Жорсткий дискаунтер – це мережа магазинів з високим асортиментом товару по цінах нижче середньоринкових. У нас малі затрати на персонал і на рекламу. У нас викладка товарів палетна, ми беремо все палетами. І за цього ми можемо знизити ціну від 15 до 30%. У нас зумовлено тим, що у нас всеукраїнські виробники, які невідомі, але в них якість товару не гірше від брендів. І вони нам, звичайно, із-за того, що вони не є рекламовані, дають дешевшу ціну. І ми можемо дати кінцевому споживачу так само дешевшу ціну.
В мої обов'язки входить в першу чергу це прийомка товару, це перевірка товару на збіжність по накладних, перевірка термінів продуктів, тобто м'ясна продукція, консервація, пресерви і все в тому числі. Кожного дня це все ми перевіряємо, стараємось дотримуватись правил, щоб не продавались просрочені продукти.
Великий асортимент, в принципі. І ціни такі приємливі. Так що враження непогане.
Ну, що я бажаю? Щоб от так ціни трималися, більше було товару, ну, і розвивалося, якщо було більше покупців.
Наш магазин один такий в місті Чернівці, тому варто завітати до нас і здивуватися дуже приємними цінами.